Доброго дня! Вітаю вас в клініці Oxford Medical. Мене звати Кільчук Богдан Миколайович, я стоматолог, хірург, імплантолог. Звернулась до нас пацієнтка з приводу рухливості імплантів в ділянці один п'ять, один шість, один вісім. Проведено пародонтологічну чистку і вектор-терапію, видалено всі імпланти. Зроблено наступне: два відкритих а, синус-ліфтинга з лівої і з правої сторони і встановлення а, одноетапно імплантів. А, кісткової тканини у нас був тільки один міліметр, що зліва, що справа. А, в подальшому а, пацієнтці а, зробили тимчасову конструкцію, так як у нас срок був тільки чотирнадцять днів. Дана операція була проведена в один день, видалення імплантів і проведено два відкриті синус-ліфтинги з одномоментним встановленням імплантів. Пацієнтка на наступний день себе прекрасно почувала. Набряк був незначний, але гематом і ущільнення в гайморовій не було. Скарги були відсутні. Ми можемо знайти підхід до будь-якого клінічного складного випадку. Все необхідне у нас для цього є. Звертайтесь в клініку Oxford Medical, будемо раді вас бачити.